Добрий день, ми сьогодні з Дашою вам покажемо відео, які будуть корисні для людей, яких немає змоги відвідувати тренажерні зали або лікарняні центри. Тобто ці вправи можуть зняти гострий біль з поперекового відділу хребта або грудного, але вони не встановлять причину, так, і саму проблему поперекового відділу, якщо є дуже гостра біль. Тобто вони будуть більш корисні, якщо ви там десь оступилися або після занять в тренажерному залі відчуваєте якусь таку біль, дискомфорт. Тобто вони можуть зняти певний спазм. От зараз ми вам ці вправи продемонструємо. Так, Даша, давай покажемо. Значить, перша вправа, руки у нас в сторону, ніжки зігнули, так, і ми подаємо так, дві ноги в сторону, одну витягуємо і до протилежної руки. Тут ми одразу за рахунок цього розтягнення ми знімаємо спазм з малих задньої поверхності спини, з малих м'язів, якщо є певний спазм, поперековий відділ розтягується і, в принципі, той же самий крижовий відділ теж отримує нормальне навантаження. І на іншу сторону. Так, так само. Руки в сторону, все, потягнули, трошки ножку сюди, цю зігнули все одно і витягуємо. Див, див, дивимося по собі, там, може п'ять секунд, шість секунд, дивлячись, яка, який є біль. Окей. Наступна вправа, діагонально ми подаємо одне коліно. Е, ні, ні, давай спочатку одне. Так, діагонально, і ми витягуємо його діагонально до плеча. Якраз це дуже корисна вправа для, для дівчат, якщо ви відчуваєте, що у вас перенавантажені сідниці, оцей грушоподібний м'яз, так, він потім буде надавлювати на сідничний м'яз. Якщо ви так потягнулися в кінці тренування, то вам стане трішки легше, особливо для дівчат, які там полюбляють багато присідати зі штангою, усілякі випади робити. Тобто це, ця вправа буде корисна. І давай на другу покажемо так само. Ви не поспішайте і так натягнення до плеча. Угу. Добре, тепер наступну вправу ми два коліна подаємо вперед. То вона дуже схожа, але вона класно витягує от крижову частину спини. Тобто ви повинні відчувати, як йде таке маленьке натягнення. Ось, і, в принципі, робите теж там секунд тридцять, там три підходи по тридцять-сорок секунд. Так, добре. Наступна вправа у нас кішка-собака. Встаємо в позицію партер. Тут е, дуже важливо, щоб е, коли ми виконуємо цю вправу, спочатку е, наша шия трошки подана вперед, тобто ми не дивимося вверх, ось трошки вперед, щоб роз... ще, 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 Даш. Отак, да, тобто розслабляємо.
Піднімаємо м'язи живота, підняли. Грудний відділ теж маленьке навантаження робимо. Плечі у нас рівненькі. І на видоху ми ага, опускаємо, поперек у нас розслаблений, все, і лопатки трошечки зводимо. Давай ще раз покажемо. Піднімаємо, не поспішаємо, округлили поперек, грудний відділ. І потім поступово на видих поперек розслабили і там в цій позиції статичній е, стаємо. Ось теж не поспішаємо, робимо раз десять. Так. Окей. Так, наступна вправа. Встаємо і млин, як на російській мельниця, да? Млин. Тобто ми подаємо вперед. Так. І ось тут ми повинні зробити статичне навантаження, тобто ми відчуваємо, як йде натягнення цих поперекових м'язів, роз, розгиначі хребта, все, і на іншу так само. Угу. Так, і трошки розслабляємо. Тобто це у нас буде така кінцева вправа. Ну, в принципі, все. Зрозуміло, що ви робите по часу, там десь хвилин десять, навіть в кінці тренування, якщо ви відчуваєте, що є е, певне навантаження в попереку або в грудному відділі, зробіть в кінці ці вправи, і вам стане трішки краще. Все, удачі!